Всім привіт! З вами Віола, і сьогодні у нас новий випуск огляд на йога студії Києва. І сьогодні буде наймиліший, найпухнастіший, наймімімішніший випуск, який ви взагалі бачили. І ми з вами їдемо на PapyYoga. Уху! <laughs> Що там можна, ну, якось так? Йога студія Йога Дога, ЖК Зарічний, випав мені просто в таргеті, і я, не вагаючись, записалась. Мені довелось насправді чекати свою практику 1,5 тижні, тому що графік йоги з цуциками дуже обмежений. Спойлер, але я ні граму не пожаліла. Записувалась я на практику через Дірект. Для мене це максимально комфортно. Вартість йоги з цуциками фіксована 700 гривень за практику, і бронювання відбувалося за 100% передоплатою. До локації можна доїхати на метро, станція Славутич, 5 хвилин пішки і ви біля студії, або на автівці. На цей раз я їхала на автівці. Паркомісць біля локації достатньо, тому що поруч знаходиться магазин Фора. До локації від будинку мені їхати було десь 18-20 хвилин, але по факту я їхала годину, тому що був сильний затор і ще плюс повітряна тривога, і я запізнилася на практику аж на цілих 20 хвилин. Але адміністратор сказала, що ви можете доєднатися у будь-який час, практика проходить. Я попросила записати мене на інший день або на слідуючий час, тому що після цієї практики, на якій я була, ще була одна практика з цуциками, але в них, на жаль, вже не було місць. Тому я вирішила їхати і все одно познімати для вас йогу з цуциками. На вході мене зустрів адміністратор, швидко показав мені, куди мені бігти, що робити. Я за 2 секунди переодягнулась, нічого не встигла розгледіти і одразу побігла до цуценят. Боже, яка там милота! Це просто маніпусінькі, пухнасті, смішні корги, які не залишили байдужим абсолютно нікого. Мене адміністратор одразу попередив, що ключі від шкафчика ховайте під свій килимочок, тому що собаки люблять їх стащити. Що вам сказати, йогою там і не пахло. Всі тільки пищали, верещали від цих цуценят, які як скажені бігали по залу, гралися своїми іграшками і просто бешкетували. Але запах в залі був відповідний. Ну дивіться, там 10 маленьких цуценят, який кожен зробив свою справу на ура. У залі були викладачка і дві дівчини-помічниці. Я так розумію, що одна із них була адміністраторка, інша власниця студії, і вони швидко прибирали всі діла, які робили цуценята. Ну, тобто воно не приносило якогось дискомфорту, але все одно було якось дивно. Сама практика йоги була досить дивна, насправді дивна. Я розумію, що тут акцент був зовсім не на йозі, тут акцент саме на цуциках, на почухати, погладити, але все одно Йога з цуциками. Тобто уваги на саму йогу не було. І викладач якось навіть, ви знаєте, я по її обличчю бачила, що, боже, нехай ця практика скоріше закінчиться. В мене було таке відчуття, що вона хотіла, щоб практика швидше закінчилась, тому що їй не подобалося, що цуцики біля неї бігають. Вона там щось нервувала, вона зовсім не дивилася в зал і зовсім не контролювала те, що відбувається. Так, я розумію, весь акцент і вся увага була прикута до цуциків. Але все одно це практика йоги. Якось включайте, наголошуйте на тому, що ми змінюємо положення, ми там робимо те, ми робимо те, а зараз ви можете взяти цуценят і почухати їх. Ну, тобто якось розбавляти. Ну, для мене було, зовсім не про йогу, взагалі не про йогу. Ну, тобто мені би хотілося, щоб викладач тримала увагу студії, да, зала, учнів, а не просто на автоматі вела і пускала все на самотік. Сам простір для практики був дуже великий, просторий, були великі панорамні вікна. Мені це дуже сподобалось, тому що саме в той день була класна сонячна погода. І весь зал був заповнений сонячним світлом, ці милі цуцики, і просто, знаєте, атмосфера була, плюс 100. Ревізор зайшов до вбиральні. У вбиральні я засобів особистої гігієни для жінок не знайшла, але вони були у роздягальні. Там і був душ, два рукомийники, великі зеркала, і роздягальня сама була досить велика і вмістка. Ну, це прям було дуже приємно. Ми не штовхалися, не чекали, поки хтось вийде. Ну, тобто ти собі могла спокійно переодягнутися. Там була душова, рушники і всі речі, які допоможуть тобі привести себе до ладу до або після практики. Декілька слів хочу сказати про обладнання. Коли я зайшла в зал, килимки вже були розстелені. Відповідно, для PapyYoga килимочки спеціальні. Вони були всі покусані собаками, трішечки подерті. А на моєму килимку взагалі був маленький підпис від одної із собачок. Але це було досить комфортно. Ну, вони були, да, не супер ідеальні і чисті, і не зовсім для йоги, але на них було комфортно займатися. На стенді були і класні килимки. Я бачила, що вони спеціально для йоги, тому що в цій студії не тільки йога з цуциками проходить, а й ще різні види. Йога, пілатес, хатха-йога, ви пам'ятаєте, про неї я розповідала в попередньому відео, і винна йога, до речі, також цікавий напрямок. Ну що, переходимо з вами до оцінок. І перше – локація і доступність. Тут я ставлю четвірку. Локація насправді досить комфортна, тому що від метро 5 хвилин пішки і ти вже на місці. Можна і на автівці, можна і на автобусі, але мені не сподобалось єдине те, що я не бачила студію, вивіску, вказівник якийсь з вулиці. Да? Мені надіслала адміністратор Відео, як добиратися до студії з різних точок, але все одно, тобто з вулиці я би хотіла побачити, точно я сюди йду, правильно напрямок я вибрала чи ні. Тобто з вулиці студії не видно. Запис бронювання. Тут п'ятірка, мені дуже зручно записуватись через Директ. <laughs> Чому мене це? <laughs> Так, ладно. <laughs> Чого вона мене насмішила? Ай. Запис бронювання. Тут я ставлю п'ятірку, тому що це супер зручно просто написати в Директ і отримати одразу відповідь. А адміністратор провела мені короткий інструктаж, надіслала допис, в якому описано правила студії, як поводитися з цуциками. І це прям супер важливо, тому що це не просто ти прийшла і цуциків весь час мучаєш, ні. Є ряд правил, яких потрібно дотримуватись при контакті з тваринами. Ти не можеш тягнути на себе тварину, ти не можеш її дьоргати, штурхати. Якщо ти піднімаєш на ручки, то тільки двома руками обережно підтримуючи. Тобто це прям дуже детально прописано і, відповідно, на самій практиці були дівчата, які за всім цим спостерігали, щоб ви не нашкодили цуцику. Це все було описано попередньо в повідомленнях, і я вже йшла на практику, чітко розуміючи їх правила і дотримуючись їх. Простір і атмосфера. Тут я ставлю п'ятірку, мені все було зручно і комфортно, і зрозуміло. Були засоби особистої гігієни, що для мене є архіважливим. І взагалі студія була досить приємна, камерна і комфортна. Обладнання і комфорт. Тут ставлю четвірку, єдиний бал забираю за те, що килимки для занять з цуциками були, не досить чисті, але так взагалі то все було супер. Викладач і практика. Тут я вже вам пожалілась попередньо, тому ставлю трійку, мені не вистачило включеності самого викладача. Цуцики зробили свою роботу на всі 100, а викладач, якось халтурила. Адміністратор і сервіс. А тут мені, в принципі, все сподобалось. Забираю 1 бал через те, що не було альтернатив. От коли я запізнилася на 20 хвилин, мені не запропонували чи перенести мій запис, чи якось там повернути кошти, наприклад. Ну, ви не встигаєте, окей, ми повертаємо вам кошти. Не вийшло, але я прийшла там буквально на ці 20-30 хвилин, позаймалась, зробила свою роботу. <laughs> Цього мені було достатньо, але якби я була просто звичайною людиною, яка прийшла позайматися йогою, я думаю, що тут залишився би неприємний осад. Співвідношення ціни і якості. На PapyYoga ціна фіксована, тут немає пробних занять, 700 гривень вартує заняття з цуциками. Ну, я вважаю, що це абсолютно нормальна ціна за рахунок того, що це навіть не йога була, а така антистресова терапія, після якої всі люди виходять усміхнені, щасливі і наповнені. Бонуси і відчуття вау. Тут я ставлю п'ятірку, тому що після практики власники студії ще подарували кожному присутньому по коробочці невеличкій Рафаелу. І це прям було дуже мило, тому що це був ще й день Святого Миколая. І вони вирішили зробити такий додатковий презент. Не вистачить, що ти ще з цуциками погралася, тут тобі ще й Рафаелочку подарували, тому це було прям вау-вау-вау. І чи порекомендую я йога-студію YogaDoga своїй подрузі? Так. Хоча, коли я йшла на йогу, я думала, що мені не сподобається. Я була налаштована досить скептично. Поясню чому. Тому що я проти взагалі будь-якого використання тварин заради розваги. В моїй уяві складалася картинка, що ми просто люди, знаєте, як прийшли, почухали, подьоргали собак, ну, якось, да, скористалися ними заради своїх закриття якихось моментів. І все. А там, виявляється, дуже класна і глибока робота відбувається. Я зараз вам розкажу більш детальніше. Я після практики підійшла до власниці студії і розпитала її більш детальніше про те, як це, що це за тварини, звідки вони, хто за ними доглядає. І вона мені розповіла, що це жінка, яка розводить собак. Ми не сказали, що це порода була коргі, вони прям максимально милашні. Вона вже давно займається розведенням цих собак. І перед тим, як віддати вже цуцика у сім'ю, він проходить етап соціалізації. Тобто це такий період, коли тварина вчиться контактувати з людьми. І це насправді корисно і тварині також, тому що вона розуміє, як поводитися, що робити, що не робити. Вона дивиться на людей, на їхню реакцію на неї. І це допомагає насправді потім безболезненно собаці зайти в сім'ю і відчувати себе там комфортно. Це така маленька сепарація зі своєю мамою. До речі, на практиці була і мама цих цуценят, і бабуся. Бабуся була безпосередньо з нами в залі, на відео ви можете її побачити.
А мама була за дверима, трішечки відпочивала від своїх дітей, але це прикольно, тому що, ну, типу, вся сім'я була в зборі, бабуся все контролювала, вона так як мудра жінка ходила по залу, на все дивилася, малі бешкетували, бігали, але все було досить гармонійно. Тобто не відчували, що собаки якісь змучені, їм некомфортно. Практика закінчилась йоги раніше, і у собак було 20-25 хвилин на відпочинок, вони всі лежали, їх ніхто не чіпав, і вони чекали вже наступну групу. За день в них було 2 заняття, і я вважаю, що це досить комфортно. Ну, тобто 2 години побігати, побешкетувати, потім їх забирають. Мені розповіла власниця, що двоє з цуценят вже там на цьому тижні їдуть до своїх власників, до своїх нових батьків, а інші ще доростають, їм всім було вже по 3 місяці, здається. І це вже такий вік, коли їх віддають вже в сім'ї. А вони всі привиті, вони всі пройшли там обстеження, всі щеплення зроблені, тобто вони вже готові іти в сім'ї. І всі тваринки, які приходять на PapyYoga, з якими ви проводите PapyYoga, да, а вони всі від заводчиці, вони всі готові до контакту з людьми, і це для них такий етап соціалізації. Тобто в мене відношення до цього змінилося. Тобто я вже не так сильно скептично відношусь до PapyYoga, і тому можу вам зараз її рекомендувати і радити сходити. До речі, можна з дітьми, яким вже виповнилося 10, у супроводі батьків. Тому сходіть, буде класно. А для чого ж нам з вами варто сходити на PapyYoga? Ну, я вважаю, що це така собі терапія. Тваринки, вони ж відчувають, вони деколи лікують. І я прийшла на практику абсолютно без настрою. День був важким, я весь ранок проревіла по своїм причинам, але
Щойно завершилась наша PapyYoga. А у мене сьогодні був жахливий насправді настрій. Весь ранок просто проплакала. А ці 40 хвилин з собаками, з цуценятами, ви знаєте, це такий ковток свіжого повітря, такий певний антистрес. Тому якщо ви відчуваєте поганий настрій, сходіть на йогу з цуциками. Це досить прикольно.
Після практики я вийшла, і в мене була посмішка на всі 32. Я відчувала піднесення, я відчувала спокій, я відчувала радість. Тому, якщо ви зараз в такому плюс-мінус депресивному стані, я раджу вам одною із терапій вибрати для себе такий от контакт з тваринками. Якщо ви не готові завести собі додому собаку, то можна сходити на таку папі-йогу і трішечки відновитися, трішечки розслабитися і випустити накопичену енергію. А собаки подарують вам гарний настрій гарантовано. Папі-йога працює. Саме час поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, чи були ви колись на папі-йозі, чи подобається вам такий формат, чи може у вас є свої думки на рахунок цього. Підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, і поставити, не підписані і поставити, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ну що, до зустрічі на килимочку, всім па-па! Зупиняй, зупиняй.